Всім привіт! Сьогодні відповім на питання про вуса. Скільки ж вусів можна брати на укорінення? Є, як ви знаєте, вуса першого порядку, другого порядку. Є одна велика ліана. І від цієї ліани може бути ще ось такі відростки. На одній ліані ростуть вуса, да? І від кожного вусика буде ще один боковий вусик. Оці бокові я ніколи не беру. І взагалі я беру тільки перші вуса, тому що, ну, в мене їх просто багато. Але виникає питання, коли є якийсь цінний сорт, якісь кілька кущиків якоїсь нової полунички, а хочеться ж більше її розвести. Можна брати всі вуса. Абсолютно всі. І перший, другий, третій, четвертий. Ну, там уже далі я б, звичайно, не брала б. Але їх теж можна брати. Якщо дати кожному отому вусику отой період, що першому, для розвитку, то він буде такий же самий, як і перший, за період часу, який він росте. Набагато хужі виходять вуса, якщо вони загущені. От якщо навіть перші вуса будуть тільки перші, а рослин буде багато, і посадка буде дуже густа, ну, в смислі заросша, то вони будуть тоненькі, хиленькі такі і не дуже здорові. Тому загущеність недопустима, якщо росте полуничка ковром, то такий буде і результат. Полуничка буде мілка. І рослинки будуть непотужні, рожки будуть тоненькі. Тож, якщо тоненькі рожки, то буде мало квітконосів. А буде мало квітконосів, буде мало ягід. Тож ось так. Можна брати вуса і перший, і другий, і третій, і результат буде гарний, якщо їх укорінити вовремя і дати хороший догляд.
Звичайно, перший вус, він перший, він іде перший і він якби розвинутий більше. Ну, це ж на той момент, <laughs> який ми на нього дивимося. Да? Якщо дати другому вусу той самий період, тому що він же ж починає рости пізніше, цей же раніше проростає, а той пізніше. Якщо дати отой проміжок часу, то він буде такий же самий. Тож, вуса можна брати і більше. Ось я в минулому році брала Олександру. У мене було тільки 20 кущиків всього їх, і я брала всі вуса. Як я брала? Я кожен вус відрізала, як тільки він виріс. Він виріс, я одрізала. Слідуючий виріс, я знову його одрізала. Ну, вкорінила і одрізала. То що перші вуса, що останні, ягоду дали гарну. І сортність та ж сама, все те ж саме. І все дуже гарно. Якщо ж ви берете вуса, взяла вус. Ось, це перший вус. Тут я не відщипнула оцей ось вусик. Але на цьому вусику теж буде вус. І якщо посадити оцей саджанець, з цього вусика піде ще, якщо його взяти, то з нього теж виросте така ж сама гарна рослинка, як і з цього. Головне, щоб був гарний догляд. Тож ось так. До чого мені подобаються ці стаканчики? Тому що тут все видно і не витягує. А от в оцих, да, вони устойчивіші, вони класні. Але ж не видно, який корінь там. Ну, можливо, я привикну до них. Я їх закупила багато, але я до них не можу звикнути чомусь. Хоча в касеті ж теж висаджуємо і видно, що рослинка розвинута і вкорінилась уже. Можливо, це треба час, щоб пройшов час. Тож, що не можна брати дальші вуса. Звичайно, отакісінькі, не треба брати такі малесенькі.
З ними треба повозитися, щоб вони наростили зелену масу, але все можливо. Все можливо. Зараз скільки всяких технологій, що можна виростити навіть із насінини. Ви ж знаєте, що з насінини теж можна виростити саджанець. Вірніше, не з насінини. Правильно, це горішки. На полунички оці насінинки — це не насіння, це горішок. І із цих горішків теж можна виростити рослинку, але вона не буде такою, як маточний кущ, тому що він може унаслідувати або батьківські, або материнські властивості, або взагалі, так як полуничка ж опиляється, вона росте між іншими рослинками, між іншими сортами, то, звичайно, може вирости взагалі якийсь інший сорт, якщо його посіяти, оці насінинки, які знаходяться на полунички. А от на от такі вуса не впливає, не опиляється полуничка, яка росте рядом. Це частина рослини. І якщо ви черенкуєте якусь рослинку, то вона не може опилитися з іншою і дати якийсь інший результат. Тому на вуса, на оці рослинки не впливає нічого. Ніякі рядом ростущі сорти полунички. Так, і дуже багатьох цікавить, коли ж я буду брати замовлення. Замовлення буду брати тоді, коли буде готова розсада. У мене є деякі сорти вже готові, але вони ще не готові. Їх треба обробити, їх треба підживити, і їх зовсім ще мало. Це ті рослинки, які я висаджувала ще коли ми збирали ягоду. Тож відправлення почнуться десь близько, ну, десь із числа з 10 липня. Я ще не знаю, як це буде проходити, тому що зараз нові правила. Звичайно, я перевагу буду віддавати тим людям, які живуть рядом, які приїдуть і візьмуть в мене розсаду вдома. Тому що із новими правилами відкривати ФОП я вже не в тому віці. Та і немає в мене таких об'ємів, щоб відкривати ФОП.
А із переказами на карту, ви ж знаєте, що ввелися обмеження. Тому я ще не знаю, як це буде проходити. Ще побачимо. Я ще в це не дуже вникала, тому що в мене ще розсади, так сказати, немає. Ну, а скільки виростю, стільки й виростю. Ну і хотіла сказати про приємну новину. Я вирішила, що десь у кінці серпня я проведу ще один розіграш між підписчиками. Треба бути підписаними на мій канал. І якийсь я виберу один день і виберу із коментарів. Я не виберу, я так наугад буду листати і тикати пальчиком і виберу переможців, які отримують від мене безкоштовні саджанці. Я вже робила такі розіграші неодноразово. Ще у мене є люди, які не отримали їх, але отримають із перших же саджанців. Так що я не забула. Там у мене кілька чоловік залишилося, чи два, чи три, ті, що не отримали те, що вони замовляли. Тому що, ну, я ж не можу висилати людині саджанці ті, які вона не хоче, або які в неї є. Я віддаю перевагу людям, вони самі вибирають сорти, які в мене є, і я надсилаю такі подаруночки. Тож, про умови я потім скажу, що хто там коли виграє. Це буде у кінці серпня, а до цього будьте активними, просто будьте активними. Тому що я не знаю, який я виберу день і які там будуть люди. І, будь ласка, коли пишете коментарі, пишіть свій регіон, звідки ви. Тож, я думаю, всім це буде приємно. Звичайно, це не буде 10 чоловік, так як я в минулому році. <laughs> 10 чоловік, а буде 3 місця, буде 20, 30 і 50 саджанців. Будуть такі щасливчики, які отримують від мене ці саджанці. Так що всім миру, добра, всього найкращого. І все буде Україна. До побачення.